Не купуйте цю нерухомість, якщо не хочете роками судитись. В цьому відео розповім, з якими об'єктами нерухомості пов'язано найбільше ризиків. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Підписуйтесь на цей канал, щоб отримувати реально корисні, практичні юридичні поради. Майно з аукціону. Є багато ситуацій, коли майно примусово вилучають у власника і продають на аукціоні. Наприклад, власник не зміг виплатити іпотеку і квартиру через борг продають на аукціоні. Або, наприклад, у власника були якісь великі борги, взагалі не пов'язані з цією квартирою. Він за ці борги не зміг розплатитися, і тому виконавча служба продає на аукціоні його майно, щоб за рахунок виручених коштів погасити борги. На таких аукціонах можна купити майно з досить хорошою знижкою, але потрібно розуміти, що, звісно, це досить ризиковано. Власник може не погоджуватись із таким розвитком подій і буде намагатися забрати свою квартиру назад. Майно з судовими спорами. Всі, мабуть, знають, що в Україні існує електронний реєстр, в якому зазначаються будь-які арешти на майно. І, звісно, якщо в реєстрі є інформація про арешт якогось майна, то нотаріус не засвідчить договір щодо цього майна. Але ви повинні розуміти, що при виникненні судових спорів щодо майна не обов'язково одразу з'являється арешт в реєстрі. Наприклад, ви купуєте квартиру, за яку вже якийсь час судяться спадкоємці. Арешту немає, але судовий спір є. Наявність судових спорів потрібно перевіряти на сайті судової влади. Посилання на нього я залишу під відео. Загалом на цьому сайті потрібно вказати прізвище продавця, і якщо знайдеться якась справа, тоді натискаємо на неї і в нас з'явиться можливість прочитати судове рішення по цій справі. Уважно читаємо, аналізуємо, чи може це мати негативні наслідки для нашої угоди. Розумію, що аналізувати судові рішення може бути дуже складно. Якщо ви плануєте угоду, будь ласка, звертайтеся до нас, посилання для зв'язку залишаю внизу під відео. Ми можемо повністю перевірити нерухомість, яку ви плануєте купувати, і супроводжувати вас на угоді. Продаж по довіреності. Сам по собі продаж нерухомості по довіреності – це не катастрофа. Але важливо пам'ятати, що довіреність можна відкликати в будь-який момент. Якщо довіреність була видана за кордоном, то ви ніяк не дізнаєтесь про її скасування. Тобто потрібно перевірити не лише те, що довіреність була правильно оформлена, апостильована і перекладена, а ще й перевірити, чи дійсна вона на даний момент. Тому потрібно дуже уважно слідкувати, щоб нотаріус перед проведенням угоди використав усі можливі методи для перевірки цієї довіреності.
Оскільки не існує якогось загального реєстру довіреностей по всьому світу, то нотаріус не може просто в реєстрі подивитися, діюча довіреність чи ні. Йому потрібно зв'язатися з іноземним нотаріусом, який посвідчував цю довіреність, і поспілкуватися з ним, щоб перевірити, що цю довіреність на даний момент не було скасовано. Квартира з переплануванням. Потрібно пам'ятати, що є ремонтні роботи, які можна виконувати без дозволу, і це не буде вважатися переплануванням. А є ремонтні роботи, які без дозволу виконувати не можна. Не можна втручатися в несучі конструкції, не можна змінювати розміщення так званих мокрих точок. Наприклад, ви не можете перемістити кухню на місце спальні, не можна втручатися в газові мережі, наприклад, переносити газову трубу нижче, щоб було зручніше монтувати кухню. Не можна втручатися в систему опалення чи в вентиляційні канали. Якщо ви купите квартиру, в якій незаконно було проведено перепланування, то це стане вашою проблемою. Як мінімум, вам можуть видати припис, щоб ви за свій кошт повернули все до первинного стану. А чи погодились ви би купити один з таких об'єктів нерухомості? Напишіть в коментарях. Або, можливо, ви самі зустрічали ситуацію, яку я не врахувала в цьому відео. Поділіться своїм досвідом в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нову корисну інформацію.